Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні я хочу підвести підсумки ще одного осіннього проекту, який завершився. У мене сьогодні вже середа, восьме листопада. Проект закінчився в неділю. На жаль, не мала я можливості раніше відзняти відео. І е, організатор цього спільного проекту Оксаночка Левчук. Е, я не сказала, що проект називається «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», і це вже четвертий сезон. І от організатор дозволила мені відзняти відео сьогодні. Вона взагалі ще дала декілька днів для підсумкових відео, за що їй неймовірно я дякую. Чудовий, прекрасний проект. Посиланнячко на всіх учасників, на спонсорів я залишу знизу в інфобоксі. Якщо ви любите аксесуари, я вам рекомендую пройти і обов'язково подивитися, тому що м, неймовірна купа краси, цікавих е, маківок, цікавих технік, майстер-класи. Тобто дівчатка молодці, дівчатка постаралися. Я приймаю участь уже втретє. Я не брала участь лише в першому сезоні, тому що в мене тоді ще не було каналу, я не, як то кажуть, не залипала на Ютубі <laughs> і не знала, що такий проект є. А коли вже я відкрила канал, вже трішечки роззнайомилася з дівчатками, то я з радістю прийняла участь як учасник і вже Напевно, я вдруге, а можливо навіть втретє беру участь у ньому як спонсор. Тобто від мене поїде подаруночок одній з дівчаток, кому ми визначимо це разом з Аріночкою. Отже, мої хороші, які мої результати? Ви знаєте, результатами я задоволена. Я не побила свій рекорд минулорічний. В минулому році я зв'язала тринадцять робіт, але я його повторила. Умови спільного проєкту – зв'язати п'ять е, виробів, які можна одіти на голівку, ручки та шийку за п'ять тижнів. Я ж зв'язала тринадцять, врахую себе <laughs> великим молодцем. Тобто я обв'язала всю родину і навіть зв'язала на замовлення. Звісно, робіт, які я зв'язала на замовлення, у мене немає, і тому я буду вам вставляти фотографії. Так, давайте, напевно, з них і почнемо. Найперший виріб, який я зв'язала на замовлення, це був ось такий білесенький снудик. Снудик зв'язаний був в комплект до шапочки. Шапочку я зв'язала трішечки раніше, не в рамках цього проєкту, а вже снудик зв'язала саме у ньому. Це такий снуд в два оберти, зв'язаний він хустковою в'язкою в техніці поперек, ну, такий поперек в'язання з пряжі Alize Maxi. Це сто грам сто метрів. Такий чудовий вийшов снудик, дуже гарний, дівчинка дуже задоволена. Я, напевно, візьму трішечки свої записи і вам розкажу детальнішу інформацію. Так, дівчатка, я взяла свої записи, буду трішечки в них підглядати. Отже, снудик важив сто двадцять п'ять грамів і, ну, скажімо, його вже в мене немає. Наступними двома виробами це була шапочка і односторонній снудик. Снуд зв'язаний точно в такій самій техніці, але односторонній, з точно такої самої пряжі, але уже кольору морської хвилі. І важив цей снудик дев'яносто п'ять грамів. До цього снудика була зв'язана шапочка, шапочка резиночкою один на один, і важила ця шапочка сто п'ять грамів. Всі ці вироби були зв'язані на дівчинку дев'яти років. Уже давно в замовниці, все добре, вони задоволені.
Отже, це перших три вироби. Далі давайте розпочнемо уже про вироби для моєї родини. Дивіться, ось яка купа краси, <laughs> кольорів у мене зв'язалася, я буду вам по черзі їх показувати. Найперше, напевно, розпочнемо з шапочки для мого чоловіка, тому що це єдиний аксесуар, який я зв'язала саме йому. Ну, чоловіки у нас люблять завжди простоту і лаконічність. Мій чоловік любить же ще й чорний колір, тому йому була зв'язана ось така шапочка резиночкою два на два, маківка ось на чотири клинчики, звичайна. Шапочка зв'язана з підворотиком, ось, не фіксованим, нічого. Пряжа сама красиво дуже робить підворот і, в принципі, вже зафіксувалася. Чоловік носить цю шапочку, зафіксувалась так, як потрібно. Це пряжа Ліма, пряжа, яка, скажімо так, можна купити в нас в А Т Б, це сто відсотків вовна. От метражем у сто грам, чи сто сімдесят, чи сто вісімдесят метрів, дівчатка, вже дійсно трішечки не пам'ятаю. На таку шапочку мені пішло вісімдесят три грами і, ну, скажімо, гарна така демісезонна шапка. Якщо не буде дуже зими, то я думаю, що і на зиму вона підійде чоловікові. Ну, принаймні, він мені так сказав. <laughs> Так, ну все, більше про цей виріб нема що розповідати. Шапочка як шапочка. Далі. Далі мама, тобто я пов'язала трішечки собі. Найперше, я зв'язала собі ось таку пов'язочку. Це для мене був, як то кажуть, дебют таких пов'язок, тому що ось цей вузол, правильно ж я називаю, дівчатка, я в'язала вперше. Я чомусь завжди думала, що саме така моделька мені взагалі не пасує. Але виявилося, що цілком пасує і дуже гарно, і дуже зручно мені ходити в такій пов'язочці. В'язала я до світлого пальта, до світлої курточки, і дійсно я з задоволенням ношу цю пов'язочку. Вона зв'язана з двох пряж методом Helix, пряжа одинакового артикулу, це була стокова ниточка, сто відсотків мериносик, такий товстенький, там у п'ятдесят грам було, якщо я не помиляюся, вісімдесят метрів. От. І ця пов'язочка важить дев'яносто два грами, тобто майже два п'ятдесятиграмові моточки мені пішли. Зв'язана вона на розмір голови, десь у мене п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. І ось така класнюча вийшла. Вона подвійна. Ось, бачите?
От, і вона дуже тепла. Ну, мериносик, ви самі розумієте, що це ж супер-пупер теплота. <laughs> Так, ось так. Мені дуже подобається, я дуже задоволена. І наступним моїм комплектиком, який, дівчатка, зв'язався і яким я також дуже-дуже задоволена, найперше кольором. Я дуже давно хотіла м, саме такий колір в своїх аксесуарах. І ще в минулому році я прикупила ниточки, і вони вже ждали цього проекту. Це знову пов'язка, знову подвійна, дівчатка, дивіться, бачите, вона теплесенька буде. Зв'язана вона з поєднанням двох ниточок. У мене тут був бобінний мериносик, стовідсотковий, екстра файн, дуже класний, але дуже тоненький. Метраж його був дві тисячі чотириста метрів на сто грам. Я його змотала у шість ниточок. І до цієї ниточки я додала ще, дівчатка, пряжу норка, норка Ярн, від магазину, який так і називається Норка Ярн. І п'ятдесятиграмовий моточок має метраж триста п'ятдесят метрів, плюс додаткова ниточка. І ось саме цього моточка мені вистачило на ось цей комплектик. Так, давайте розкажу вам трішечки про пов'язочку. Дівчатка, на пов'язочку і на мітинки я зняла майстер-клас, залишилось мені трішечки змонтувати, нехай я з роботою. Ой, трішки розгрібуся і обов'язково змонтую, бо щось дуже багато всього на мене <laughs> на підложку навалилося. Обов'язково, ну, найближчими днями буде цей майстер-клас. Це ось така подвійна пов'язка, ось таким візеруночком, це такі переплетіння вліво-вправо. От, ця пов'язка зв'язана безшовним, тобто я набрала на додаткову ниточку, в'язала повністю пов'язочку і потім методом ем, голкою в петля в петлю зшивала. Ось тут, дівчатка, десь є шов, його абсолютно непомітно. Дівчатка, не повірите, в мене десь проснулася муха. Оце тобі. І е, ось так я зшивала, і ця пов'язочка з однієї сторони в'яжеться лицевою гладдю, з другої сторони ось таким візерунком, і вона виходить дуже тепла за рахунок переплетіння, за рахунок ниточки. І прикрасила я ось такою бірочкою handmade. Дуже гарна, я вже її вигулювала. Все супер. Е, так, не сказала, на пов'язочку мені пішло Ага, на пов'язочку мені пішло дев'яносто два грами, так само, як і в попередній пов'язочці. І вона також зв'язана на об'єм голови навіть десь п'ятдесят шість п'ятдесят сім, тому що вона мені дуже щільно сидить по голові, дуже гарно. І мітенки. Мітенки я зв'язала з пальчиками, дівчатка. Це така свого роду <laughs> заміна пальчатка, але для людей, які дуже часто працюють з телефоном, в яких потрібно, щоб, ну, скажімо, пучки <laughs> були вільні. І це саме я, і я собі зв'язала ось такі мітенки. Візерунок я також сюди вписала. Зв'язала ось такий пальчик, бачите, прибавочки по пальчику, тобто не а, оцей індійський клин, а ось тут збоку були прибавочки з однієї і з другої сторони. Мені здається, досить оригінальна ідейка. Закривала я також усе голочкою, все дуже гарно, ну, мені дуже подобається. Я ношу з задоволенням. І ці мітенки важать шістдесят три грами. От, і бачите, моточок норки, <laughs> якась інша пряжа, і у вас чудовий набір. Я задоволена, дуже задоволена. І всі решта виробів, дівчатка, зв'язані для моєї донечки Арінки. Давайте почнемо з наборчику, який геть недавно у мене зв'язався. Але я хочу показати вам його першим. Чому? Тому що цей набір ми будемо носити цієї зими. Вдався він дуже добре, трішечки-трішечки такий з запасиком вийшов, тобто вистачить мені і на наступну зиму. І я ним неймовірно задоволена. Це ось така шапочка, дівчатка, зв'язана вона з пряжі Alize Baby Wool з добавленням цієї самої Norka Yarn. Тільки синій колір – це п'ятсот сорок третій, а ось такий бусковий – це п'ятсот сорок четвертий. Навіть я кольори запам'ятала. <laughs> До речі, ниточку мені подарувала моя рукодільна сестричка Марійка з каналу В'язальне Асорті. Не втомлююсь їй казати дякую тобі величезне. І шапочка вийшла дуже красива. Значить, у мене тут, дівчатка, подвійний підвороток. Ось він такий, тобто полотно таке щільненьке, тепленьке. І ось такі переплетіння. До речі, дуже класні. Я брала з книги Норагуан, коси, джгути, арани. Дуже гарнесенький візеруночок. Купила я також ось такий помпончик гарний. І так як моя донечка ще маленька, я їй зв'язала ось такі дві зав'язочки. <laughs> Дуже класно сидить, дуже мило. От, і, е, дівчатка, на таку шапочку у мене пішло, зараз вам скажу. Так, десь записала, так, незрозуміло. А, знайшла. На таку шапочку у мене пішло сто двадцять п'ять грамів пряжі, тобто вона так гарненько з'їла. І, але вона дійсно вийшла, дівчатка, дуже тепла, дуже щільна. Після прання пряжа роз, ну, розбухла, розрівнялась, буде дуже гарна зимова шапка. До неї у мене зв'язалися ось такі рукавички, тобто я також тут пустила джгутик, звичайні дитячі рукавички, класненькі, трішечки також нам великоваті. І рукавички важать сорок вісім грамів. Бачите, такі маленькі рукавички, а пряжі, ну, гарненько забирають. Ну, вони тепленькі, вони щільненькі, дуже класні. І буквально вчора я, дівчатка, дивіться, я показую вам навіть ще з непохованими кінчиками, тому що дов'язала я його вчора пізно-пізно ввечері. Це я зв'язала ось такий снудик. Це не снудик, маніжка. У мене були залишки пряжі ось цієї Alize Baby Wool. Я її взяла в дві ниточки. Залишилась у мене також додаткова ниточка від норки. І на спицях три я зв'язала ось цю частинку, тобто де йде на шийку, і вив'язала всю ниточку в нуль, зв'язала ще трішки ось цієї частинки, що йде по плечиках і по тілу. Далі в мене була також подарована Марійкою пряжа на Коперіс. Ось. До речі, в мене ось є етикеточка, я вам зразу її покажу. Це в мене колір шістдесят шість вісімдесят чотири, сто грам двісті сорок п'ять метрів, і це шістдесят поліамід, сорок преміум акрил. От, і ось резиночкою один на один я продовжила в'язати донизу. І також тут підібрала з додаткової ниточки, я набрала на додаткову і зв'язала доверху. І ось такий гарний аксесуарчик на шию. Я думаю, буде дуже красиво, тому що Курточка, під яку я в'язала, це все, вона не має капюшона, і мені треба було якось утеплити шийку дитини. Я думаю, що це взагалі довго дуже я думала, дівчатка, перебрала купу варіантів, мудрувала, хитрувала, але потім вирішила, що ну, оце найоптимальніше. Тобто, дивіться, як тепло буде, тут дитині буде тепло, тому що тут пряжа з вмістом вовни, а тут буде м'яко і пухнастенько. Да? Мені здається, що непоганий варіантик вирішення такої ситуації. І навіть не скажу вам, дівчатка, скільки важить цей, ця маніжка, я вам підпишу на екрані, бо ще <laughs> нічого з нею не робила. Ви бачите, не поховані кінчики, тобто гарячий-гарячий такий пиріжечок, що навіть маркер стоїть, <laughs> мені треба в магічному кубику ще відзвітуватися. От, що я гарно попрацювала. Да, магічний кубик допоміг мені відв'язати цю маніжку, тому що він цей процес, як вчора, вибрав дублем. Якби цього не сталося, ми б сьогодні готової роботи не побачили. А так, в мене є готова робота. Це перший набір для моєї донечки. І я вам скажу, що ми плануємо його цієї зими носити. Наступний набір, скоріше всього, буде носитися на наступну зиму, тому що він вийшов трішки великуватий. І я презентую вам цю шапочку, говорила про те, що дівчаткам пошию підклад, але у нас сталася халепка трішечки. Е, моя колега, яка мала шити цей підклад, захворіла на один з видів віруса ковід, і вона, <laughs> ну, зрозуміло, що я не змогла до неї попасти, тому не пошила. Як тільки вона одужає, я пошию до цієї шапочки підклад з флісу. Це шапочка киця по майстер-класу Світлана «Давай пов'я... е, в'язання для душі». Вибачаюся, Світлана «В'язання для душі». В неї є оцей майстер-клас на оцю шапочку кицю. Вона там в'яже її з пряжі на коперіс, дуже гарно виходить, але я її зв'язала з поєднання трьох ниточок. Тут у мене ниточка сто відсотків ісландської вовни від торгової марки Лопі. Тут у мене ниточка... Ой, дівчатка, як же ж вона називається? Тут в мене ниточка подарованої мені Надійкою пряжі з вмістом ангори. І у мене тут ниточка з ангорою від торгової марки. Давайте я вам підпишу на екрані, бо я забуваюся завжди, як цю марку, як вона називається і які в неї там всі характеристики. Тобто було три ниточки, я їх поєднала. З цієї ісландської вовни у мене в минулому році був зв'язаний Набір для Арінки, боже, дівчатка, він так розпушився за рік експлуатації і прання, тобто повністю отак пухом вкрито, він такий теплющий. Тому я думаю, що ну, той набірчик ми ще в цьому році поносимо, а цей вже, напевно, буде на наступний рік. Шапочка вийшла трішечки великувата. Я вам поясню, по глибині якось вона вийшла, і ось тут по довжині ніби сантиметр лишній. Але ну, вона нікуди, як то кажуть, не викинеться, не дінеться, буде нам на наступний рік, нічого страшного. Ще пошиється підкладка і все буде добре. Так, ця шапочка, вона була зв'язана минулого місяця і вона важить вісімдесят чотири грами. І вже цього місяця, в неділю, дівчатка, заскочуючи в останній, в останній вагончик, я зв'язала ось такі рукавички. Е, рукавички я хотіла, знаєте, трішечки, як то кажуть, стилізувати в одній тематиці, вишила ось тут таку лапку киці. Не знаю, чи вона в мене, дівчатка, <laughs> дуже вийшла, ця лапка киці, бо вишивалася вже пізно ввечері, і, ви знаєте, <laughs> якось, ну, не дуже мені комфортно вишивалося пізно ввечері, але, ну, ніби донечка впізнала, що це лапка киці. І ось такі рукавички в мене зв'язалися. Це ось це саме поєднання трьох ниточок. Плюс я додала сюди червону ниточку, це в мене напіввовна, стокова, товстенька, така вісімдесят вісім метрів на п'ятдесят грам. І ось я зв'язала такі рукавички. В рукавички я ще додавала китайську норку, але зрозуміла, що ну, це не має сенсу, тому що її тут взагалі не видно. Китайська норка пуху не дала після прання, абсолютно я не бачу, щоб воно щось розпушувалося. Ну, тобто я тут, я, якщо чесно, не зрозуміла доцільність додавання цієї норки. Я хотіла, як і в попередніх наборчиках, щоб трішечки забив просвіти, але полотно і так, дівчатка, вийшло щільне. Ось так, тут хусткова в'язка, тут у мене лицева в'язка. Ось такі рукавички вийшли. Вони на нас величенькі, от <laughs> дійсно. Цей набірчик дійсно буде на наступний рік. Ну, що зробиш? І третє виробом до цього комплектику зв'язався односторонній снудик, поєднання червоної і біленької пряжі. Єдине, що чоловік не встиг зв'язати до цього снудика шнурочок. Він був два дні на роботі, неділя-понеділок. Сьогодні він вихідний.
Да, неділя, понеділ... неділя, понеділок. А, вчора він був зночі, сьогодні він вихідний, і <clears throat> він мені сьогодні обіцяв, що вив'яже цей шнурочок, і я сюди вставлю. У мене шнурочки на шнуроплеті в'яже чоловік. Це я так єдине, до чого залучаю свого чоловіка, до свого рукоділля. Він мені в'яже всі шнурочки, і він мені допомагає перемотувати пряжу. Так, і ну що тут розказувати? В'язався, набирала на допоміжну ниточку, в'язала ось так. І ось тут біленькою ниточкою петля в петлю зшивала. Тобто ніде шва абсолютно не видно. Весь снудик зв'язаний хустковою в'язкою. Потім добрала петлі зверху і вив'язала ось цей підкотик і просто його пришила. Ось. Так, голова дитина пролазить, все спокійно, все нормально. Можливо, ще трішки потягнеться, а можливо, ні, бо я трішки затягнула, може прийдеться послабити. Побачимо. Поміряємо ми курточку. У нас є одна курточка, яка на нас також великоватенька буде на наступний рік. Вона такого бордового кольору, і я думаю, цей набірчик буде дуже гарно їй сидіти. От все, шапочку, рукавички ми міряли, снудик ми ще не міряли. Снудик треба поміряти, але він іде для підтримки капюшона. Тобто він буде вдіватися зверху на капюшон, під капюшон ось так, і тримати, щоб не задувало. У нас є вже досвід використання такого аксесуарчику, нам дуже зайшло. Якщо є капюшон у курточці, то снудик ось такий дитині найкраще. Ну, ось такий набір. Не сказала, що скільки важить снудик, я його навіть, напевно, ще також не важила, підпишу вам на екрані. Тому що, чесно, <laughs> дівчатка, вироби останні, які вискакували з-під моїх спиць, ну, ще навіть не поважила. А рукавички важать сорок вісім грамів. Казала вам, не казала, сорок вісім грамів. Снудик не знаю. Але ось такий ще набір вийшов, як то кажуть, з запасиком на наступний рік. Ну, нічого. Я люблю в'язати донечці навіть інколи величенькі речі. Завжди кажу, що велике не мале, ми в будь-якому випадку його поносимо. Так, дівчатка, ну що ж, ось такі мої результати. Я думаю, що я маю бути задоволена, тому що в мене зв'язалося два повноцінні комплекти шести виробів, тобто можна було це все зв'язати і <laughs> навіть більше не в'язати нічого, я би закрила вимоги цього спільного проекту. Але ж ні, треба було всім пов'язати. У мене зв'язалися аксесуари для всієї родини, тобто і для чоловіка, і для себе, і для донечки. Я все всім пов'язала, і я ж кажу, у мене зв'язалося тринадцять готових виробів. Ось такі у мене підсумки. <laughs> Що я ще можу сказати? Судити хороші, нехороші, що вам подобається, що зручно, що незручно. Давайте про це все поговоримо в коментарях. Можливо, ви також маєте якісь свої зауваження стосовно аксесуарів, які зручніше носити діткам, які нам пишіть, я радо усе буду читати, радо буду коментувати, поспілкуємося. Я хочу подякувати вам, мої дорогі глядачі, за те, що ви тепло так приймали е, мої відео весь цей сезон «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Хочу подякувати дівчаткам, які в'язали разом зі мною в такій натхненній дружній компанії. Це неймовірно. І, звісно, хочу подякувати Оксаночці за організацію неймовірного проєкту. Я дуже шкодую, що він уже закінчився. І, Оксаночко, я буду з нетерпінням чекати п'ятого сезону, тому що я, ти не повіриш, у мене вже є ідейки. <laughs> До зустрічі вам, мої любі глядачі. Дякую за теплоту, за підтримку, за, я не знаю, за те, що ви в мене є, за те, що дивитеся, за те, що вам все подобається. Мені дуже, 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 дуже приємно. Я розумію, що таким зворотнім зв'язком ви мені показуєте, що моя праця не даремна. А це для мене найголовніше. Цілую, обнімаю вас, все буде Україна, перемога все одно буде наша. І до зустрічі, мої хороші.